Добрий день, малята! Я машина незвичайна, знають всі мене, авжеж. Я машина незвичайна, всіх рятую від пожеж. Якось вранці телефоном повідомила ворона: загорівся ліс, це жах, мчи скоріш на всіх парах. Ні хвилини я не гаю, по дорозі я лечу, ні хвилини я не гаю, із пожежниками мчу. А пожежники звірята, кіт, ведмідь і мишенята, нас машини пропускають, шляху нам не заступають. Під'їжджаємо до лісу, ліс палає, ліс горить. Під'їжджаємо до лісу, чуємо, ведмежа пищить. Навкруги вогонь і дим, що ж то буде із малим? Кіт скоріш тут підоспів, ведмежа спасти зумів. Довго ми вогонь гасили, воду відрами лили. Довго ми вогонь гасили і його перемогли. Тут гука ворона: кра! Всім пожежникам ура! Звірі радо загукали: дякуємо, друзі, вам! Ви усіх нас врятували! Слава й честь рятівникам! І дали нам наостанку ось таку ось обіцянку. Пильні будемо завжди, щоб не трапилось біди. Малята, пропоную зробити пожежну машину та подарувати її лісовим звірятам. Але перед початком роботи пропоную пограти в цікаву нейрогру з пальчиками. Для роботи нам потрібен картон, клей, олівець та заготовки для пожежної машини.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни. Бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить.
Ось який гарний подарунок вийшов для наших звірят.
Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
До нових зустрічей!